Політичний аналітик, міжнародник Taras Zahorodniy з нами у студії. Пане Тарасе, доброго здоров'я, спасибі, що знайшли час.
Доброго дня.
Ну, давайте е, гарячим слідом проаналізуємо е, тон і настрої, та якими не поділилися, принаймні, ерефці, про що говорили е, опісля повечіря, там проти ночі, казали, що навіть буде такий формат, що Лавров вийде, значить, і у форматі телевізійного інтерв'ю розкаже про все те, що відбувалося, і буде це начебто о десятій годині ранку за київським часом сьогодні. Десята відбулася, проминуло пів на одинадцяту, одинадцята, полудень і так далі, тому подібне. І десь біля полудня Дмитро Пєсков вийшов із заявою, каже, ні, друзі, нічого такого не буде, значить, то були технічні е, історії, а значить, про них ми говорити не будемо, ні пари з вуст. Ця вся технологія, вона просто вкладається в цю канву тягни штовхай, яку і е, впроваджує е, Путін з уповноваженими ним представниками, чи це щось інше?
А проблема в тому, що нема про що говорити.
дванадцять годин вони сиділи.
Ні, та говорити можна за все що завгодно, а точок дотику немає. Ну, немає точок дотику. А росіяни ж хитрувато хочуть говорити. Ну, давайте будемо говорити про інші проблеми, Україну там, типу, винесемо, там якось там за душу. А про що говорити? Ну, от, окрім України.
Іран, пам'ятаєте, вони хотіли заграти, так?
Ну, Іран, слухайте, ну Іран, ну що, що Іран?
Арктику хотіли заграти, правда?
Ну, ну давайте, давайте по Ірану. Mm. По Ірану є Ізраїль, він може роздовбати Іран. Якщо потрібно, додадуть Сполучені Штати Америки. Навіщо тоді взагалі там Росія, яка підтримує Іран?
Головний союзник Ізраїля поза НАТО, так?
Да. А далі, да, далі Арктика. Ну яка Арктика? Про що ви говорите? Хто там буде добувати ту нафту? Екзону, якого конфіскували активи в Росії і не повернули. Інші компанії, які це бачили. Ну це фантастика. Немає чого американцям, ну, росіянам запропонувати американцям. Роскосмос той дохлий, який хочуть пропонувати, як Дмитрієв говорив. Навіщо їм тут Роскосмос?
Так станцію Мир хоче, хоча вже, хочуть вже з орбіти, з орбіти зводити.
Маск. Да Маск давно вже, да, да, давно за Маск вже перебільшує по цьому, по обсягах Роскосмос і так далі. Де немає про що говорити. По Україні теж немає чого говорити. Росіяни хочуть те, що Трамп йому дати не може ніяк. А Трамп не має важелів тиску на Україну, як би він не хотів, щось дати чи віддати. І так далі. І, і все в тупіку, тому що без України і без, і без Європи розмова не виходить. А тому що виявилося, що не все так просто, як думала адміністрація Трампа, замість того, щоб починати одразу ж кріпити євроатлантичну єдність, довбати Росію, да, надавши Україні достатню допомогу, вони вирішили піти шляхом, знаєте, як Черчилль якось сказав про американців. Американці завжди знайдуть правильне рішення, коли випробують все інше.
Всі неправильно.
От вони йдуть по всіх інших, вони намагаються врятувати Росію знову від краху. Але не так все просто виявилось і не, немає чим крити.
Карт, карт, як говорить <laughs> адміністрація, виявилось, карти та крапльони.
Карт, да. Купуючи е, своєю новизною теза пролунала від ерефського чиновництва, що е, одна з причин, чому не оприлюднюється позиція, це значить те, що українська сторона там нібито відхилила, е, якось не, зні, не знайшла от точки дотику е, для цих позицій.
Уявляєте собі, уявляєте собі, уявляєте собі, дві наддержави, як вони говорять, розмовляють, а, а не можуть <laughs> опублікувати, тому що Україна проти. <laughs> То знаєте, ну, по-перше, українці повинні відчувати, розуміти свою цінність, що дві наддержави не можуть випустити спільну заяву, тому що Україна це блокує. <laughs> Ну, тому, ну, по-перше, ну, собі в ідіотське становище США себе ставлю такими, а, такою поведінкою. А те про що йдеться? А, от росіянам страшно, страшно від того, якими темпами знищується їхня портова інфраструктура, знищується нафтова інфраструктура. І тому вони, як говорять, хочуть свободу судноплавства, як вони це називають. А вони хочуть свободу судноплавства внести, щоб не бити взаємно по портах і щоб їхні і відновити зернову угоду, яка вже не потрібна Україні, та зернова угода, тому що Україна сама собі організувала фактично безпеку на Чорному морі. А оцими дронами спочатку те, що СБУшники наштампували, mm-hmm.
Ну, дронова компонента там, звичайно.
До речі, сьогодні день ес бе у, вітаю всіх е, тих, хто причетних, да, хто на фронті бореться, хто всередині країни шпигунів шукає, хто по ен пе зе а, проходиться в тому числі.
Причетних.
А, дивіться, вони що хочуть? Е, ну, давайте це робимо. Там, ну, вони хочуть, щоб їхні кораблі фактично вернулися і спокійно їх ніхто не чіпав. ООН там при, причіпляє, щоб вони знову могли перевіряти наші суда і так далі. Так немає, цього ж два роки немає. Вони, а вони це називають відновленням судноплавства і хочуть записати, щоб по портах не било. Чому? Тому що інтенсивність ударів наростає. Дивіться, ка те ка вже за, фактично заблокували Каспійську транспортну систему, яка нафту качає. Наступне – це удари по Новоросійську. І вони розуміють, що ембарго на постачання нафту та може бути запроваджено тільки Україною. І тому такий писк, вереск, давайте будемо судноплавство. Кинулись до американців. Вони ж думають так, ми зараз щось перетрьом з американцями, вони пустять рознарядку, і Україна швидко побігла все робити. А американці не можуть цього забезпечити. Чому? У них навіть кораблів немає в Чорному морі. І вони, згідно з доктриною Монтре від тридцять четвертого року, не мають права заходити в Чорне море більше, ніж до двадцять один день.
Ну да, там же.
А тому що домовлятися стосовно цього можна тільки з Україною, а Україна не хоче. А позиція така, ви там щось домовляєтесь, ну так ви і виконуєте. А виявляється, що без України нічого не, не, не проходить.
Тому що американці, знову-таки, там, оце, ми чули ці мисливські байки пана Віткофа, які фактично те, що він наговорив, це фактично визнання безсилля свого. А нічого не відбувається. Не знаю, що він там обіцяв Трампу, що все порішать, мабуть, а нічого не виходить. І тому там починається оця свістопляска, що Україна там комусь щось винна і так далі. Вже там в який раз вже Трамп говорить про те, що угода вже підписана, от, якої немає досі. Вже цілий місяць підписується угода.
От до слова, Тарасе, про цю, про цю угоду зараз ми продовжимо. Воно е, класно mm. вкладається в канву нашого діалогу. Україна та Сполучені Штати досягли угоди щодо співпраці у сфері видобутку корисних копалин. Президент Дональд Трамп розраховує підписати її найближчим часом. Це Reuters сповіщає. Згідно з угодою, Україна отримає підтримку розвитку видобутку стратегічних ресурсів, включаючи літій та рідкоземельні метали. Сполучені Штати своєю чергою розглядають можливість інвестицій та технологічної допомоги. Ця угода є частиною ширшої стратегії співпраці у сфері енергетичної безпеки та зменшення залежності від інших постачальників. Трамп також повідомив журналістам під час своєї зустрічі з урядом, що Сполучені Штати обговорюють з Україною потенціал для американських фірм володіти українськими електростанціями. Ну, Тарасе, власне, себто це бажане за дійсне, чи все ж таки отой документ сорок із плюс, сорок плюс сторінок, його буде пушити Трамп і адміністрація?
Ну, ви, ви його підготували самі, ви його прочитали, ви, ви підписуєте і ви виконуєте. До чого тут Україна? Що значить ви забираєте нашу станцію? Що рубільник вимкнути? Це казки, що це забезпечує безпеку. Безпеку забезпечує виключно українська армія та наша В П К, а не це. Тому що атомні станції можна експлуатувати без України і українців разом з росіянами. І те, що, що значить вам видати станції, так? Щоб виробити рубільники, вимкнути економіку, дякуємо, не треба. Да? Досвід, ну, Україна теж має досвід експлуатації атомних електростанцій. І тим більше, знову-таки, Україна ж розраховувала, що це навіть формальна та угода іде в підтримку, військову підтримку. Якщо немає військової підтримки, а навіщо ви тут потрібні? Щоб повикачувати ресурс з наших електростанцій, дякую, шукайте в іншому місці.
Ну, про припинення військової підтримки не казав, та, Трамп?
Так де? Ні, ні, це поки що байденівський йде пакет, да? Він не може його зупинити. А інше це питання велике, де, де там от вас питання в, в репутації американської зброї стоїть після фокусів, коли ви вимикали свою зброю. Давайте показуйте, це треба тільки не з Трампом вести перемовини, а з, а з цим, а з підприємствами В П К Сполучених Штатів Америки. Нехай вони дають три ескадрилі F тридцять п'ять. Як вони будуть давати, це їхні проблеми, а не наші проблеми. Бо у них контракти зараз будуть горіти. Тому ця угода, що вони там пишуть? Вам одне прислали, прислали, підписуйте, не підписуйте, все і не потрібно. Тут, тут Трамп вже цілий місяць про це розповідає. Тут питання в кому? Кому це більше потрібна угода? Значить, тобі потрібно. Що значить, ви там розписуєте, як ви будете там володіти нашими портами і все інше? Ну ви розписуєте, ви і підписуєте цю. Рідкоземельні метали інвестувати можна згідно а, з законом про розподіл продукції. Давно вже є закон у нас. Ідіть і це. Навіщо тоді угоду це підписувати? Немає військової допомоги, до побачення цей. А далі питання, хто обіцяв американському народу триста п'ятдесят мільярдів? Україна обіцяла? Ні. Ну от тепер іди розповідай, чого ти зірвав це підписання цієї угоди.
Ну, знову ж таки, клінч трампівський з Україною.
Це клінч політики стосовно Росії. Клінч. У них немає, вони скрізь у, в цуцвангу, це те, що у них нічого не виходить.
Штати.
Да, у Штатів нічого, тому що вони розірвали, розірвали цю традиційну, ну поки що, євроатлантичну спільноту, а виявили, що без Європи не вирішиш питання війни проти, торгівельної війни проти Китаю, Європа проти того, що хочуть робити американці, підтримують Україну. А виявили, що відімкнули розвідку, а по, а по Росії продовжуються удари, відімкнули цей, перекрили тимчасово постачання зброї, отримали величезний удар по своїй оборонці. Всі європейці запитують, навіщо нам цей мотлох дороговартісний, як американська зброя. Навіщо їм еф тридцять п'ять? А виявилося, що воно і не потрібно. Канада говорить, на тридцять мільярдів збиралася купувати, а ми що подумаємо. Португалія сказала ні. А чому? Тому що а, вони вдарили, що а, їхня, на чому будувалася американська промисловість, в тому числі військова, на передбачувальній політиці Сполучених Штатів Америки. А навіщо еф тридцять п'ять, які не будуть стріляти по Росії? Всі ці розмови про те, що воно не відмикається, ну це казки для бідних. Звичайно, що вимикається.
Ви думаєте, централізовано вимикається, да?
Звичайно, що вимикається. Ну, слухайте, пам'ятаєте ту історію, коли кадирівці якось вкрали Джон Діри, американські трактори в Херсонській області, в Чечні?
Да, да. І, і програм, програмне забезпечення вімкнули.
Це трактор, який просто оре землю. Ви розумієте, його можна заблокувати. Трактор. А ви уявляєте собі зброю п'ятого покоління, яка теоретично може використана бути проти Сполучених Штатів Америки.
Ну та, не дай Боже, якимись терористами чи
Не розповідайте мені казки, що його неможливо вимкнути, коли ви не даєте можливість туди заходити. Єдина модифікація еф тридцять п'ять, яка не підконтрольна США, це тільки ізраїльська. Але Ізраїль розумний, вони одразу ж міняли авіонику у всіх американських літаках, ще з сімдесятих років.
на власне.
Так?
Uh-huh. І так далі. І тому удар йде туди, да, от по, по В П К, а, нічого не виходить. Росіяни вимагають те, що вони виконати не можуть, навіть теоретично. Б'ються головою об стінку, і потім виходить пан Віткофф і розповідає, ну, для того, щоб прикрити а, м, жалюгідність такої політики, я б сказав, тому що нічого не виходить, нічого, ви не врятуєте Росію вже, не врятуєте, ви не зможете це зробити. І а, тут конфлікт, тут конфлікт, а, і нічого не виходить. А Росія нічого не може дати С Ш А. От просто немає, немає теми для співпраці у них.
А тоді, що Трамп з таким пієтетом ставиться до...
А ні, давайте так. Вони намагаються врятувати, послідувати політиці Сполучених Штатів Америки останні сто Америки, Америки сто двадцять, останні сто п'ятдесят років.
Так.
Врятувати Росію. Чергово. Вони сто п'ятдесят років рятують Росію, якщо ви не знаєте. Вперше вони їх рятували від голоду ще в царські часи.
Так, це я читав. Так, про це.
Да, в вісімсот дев'яносто першому році вони ще й годували.
Да.
Потім а, була доктрина а, чотирнадцять пунктів Вудро Вільсона, а, який розклад повинен бути в Європі по Першій світовій війні.
Угу.
Там був окремий пункт по Росії. Росія повинна бути єдиною неділимою. Не згадана Фінляндія, яка вже була незалежною тоді, не згадана країни Балтії. Про Україну я мовчу. Причому по інших странах є чітко сказано, Польща повинна бути незалежною. Сербія повинна отримати вихід до моря. Все було зроблено.
Тобто позиції окреслені.
Всі найменші країни Австро-Угорської імперії або найменші народи отримали незалежність, окрім України. Ця позиція була, що Росія повинна далі. Більшовики врятували від голоду ще в двадцятих роках, окремо було цього. Давали військові технології, а потім намагалися врятувати вже Радянський Союз, ми пам'ятаємо, але тут є гарна новина, Радянський Союз не врятували. Тому що не змогли вже, тому що бігали, і не мо-, але не змогли нічого зробити. І тут те ж саме, ну не можуть вони, а, вони йдуть в протиріччя будь-якій логіці, ну я не виключаю, просто якийсь особистий інтерес може бути. А, хтось там комусь намагається ту валізку за-, занести або по біткоїнах там пару мільярдів, але воно не складається, тому що втрати, вта-, втрати Америки, ну, наприклад, росіяни говорять, ми хочемо зняти санкції, щоб продавати нафту. Uh-huh. А навіщо нафта, наприклад, для американських корпорацій, які теж торгують нафтою, тому що Трамп теж, вони є спонсором Трампа. Тобто тут куди не кинеш, вони скрізь в, просто в бетонну стіну вбиваються.
Вже зараз стало відомо, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга таки прийде у п'ятницю до парламенту, аби повідомити депутатів про перемовини у Саудівській Аравії та відповісти на питання парламентарів. Taras Zahorodniy у нас у студії. Пане Тарасе, ми е, говоримо знову ж таки все довкруж перемовин у Саудівській Аравії. Українська делегація ще раз зустрілася з американською вже після тих дванадцяти годин, які американці просиділи з РФцями. А я згадав е, думку Боріса Пісторіуса, очільника оборонного відомства Німеччини, коли е, зайшов е, вже широко е, значить, діалог про е, тридцятиденне припинення вогню, ймовірне, та? І він сказав: слухайте, так е, це ж перше, кому вигідно, це вигідно Путіну, адже коли йдеться про енергетичну інфраструктуру, та РФці за тридцять три е, роки з дещицею е, левову пайку нашої енергетичної інфраструктури знищили, а зараз ефективні удари наносяться українцями, причому такі удари, які відчутні, та в...
Да, да. Відчутні і такими темпами, які де от знов таки те, що я говорив про порти і все інше. А можна припинити експорт Росії. Виявляється, вам і тіньовий флот не буде потрібен. Бо вісімдесят відсотків товарообігу Росії йдуть через дві портових системи. Це Новоросійська та Балтійська. Ось, удари наносяться, і тому вони вже пищать, тому що у росіян же, коли росіяни починають говорити про взаємне припинення, а тут треба читати, значить страждають, тому що у росіян існують тільки дві опції, і третьої не дано. А це вони воюють, а якщо не можуть, то вони йдуть на перемовини, перемир'я для того, щоб накопичити сил, або говорять про жести доброї волі. І тому удари досить дошкульні. Вони бачать, що такими темпами там велике постане питання не тільки в нафтовому експорті, а в тому, чи як вони зимувати ще будуть. Якщо заявлено в Україні дрона на три тисячі кілометрів, так це вже долітає і до Уренгоя. Це йдеться вже про видобуток газу. І а чим відрізняється газ від нафти? Тим, що нафту можна перевозити за залізницею, а газ неможливо. І тоді постане питання не тільки в постачанні газу, і взагалі існуванні єдиної системи, а й постачанні газу до Китаю, наприклад, і багатьох інших країн. А тому в даному випадку, в даному випадку ми повинні розуміти, що в дійсності стрьомно, стрьомно стало, інтенсивність ударів наростає. Я підозрюю, що вони знають про все ж таки успіхи української ракетної програми, так, які нарощуються. Вони, ну, хотілося б більше, але це вже питання до Шмигаля, який досі не організував так, щоб у нас була інвестиція в нашу оборонку. Так. До речі, от нещодавно європейці ухвалювали там програму щодо європейської оборонки, туди була включена Україна в тому числі, як, ну, там розширення, це і в мене питання, як от, якщо європейці хочуть вкладати гроші, купити у нас ракету, як вони її вивезуть, якщо Шмигаль досі не дозволив експорт підприємствам В П К а, продукції? Ну, ідіотизм досі ж у нас продовжує тривати, ви розумієте, для того, щоб інвестувати кошти, треба розуміти, що ти отримуєш. Ні дронів неможливо вивезти, ні ракет неможливо вивезти, підприємства тікають за кордон, в тому числі через те, що ідіотизмом, це нічим не обґрунтовується.
Це обґрунтовується чим
Чому? Підприємства стоять. Це нічим не обґрунтовується. А у нас якісь там є така ідіотична думка, що треба залиш... продавати тільки надлишки зброї. В промисловості питання надлишків не буває.
Для того, щоб, щоб виробити, ну, припустимо, стугну, потрібно комплектуючі закупити, треба людей навчати, верстати і так далі. Для цього треба обігові кошти під конкретний контракт. А якщо його немає, то які надлишки ви збираєтесь продавати? Тому ми повинні зараз всім тиснути, щоб ресурс був залучений в з цього валютний, в першу чергу, а прибрати ці ідіотські перешкоди для українських виробників, оце законопроект сто двадцять два п'ятдесят вісім, а повинен ліквідувати потрійні штрафи на одну дію для наших виробників, не імпортерів, а виробників в першу чергу на кожну дію. Далі там така існує у нас ідіотська норма, що тобі штрафи дають, а якщо ти там щось там затримав, буває різні ситуації, навіть імпортери затримують зброю, а ти платиш три відсотки, блокуються на рахунку гроші, ти ще платиш три відсотки за користування, наче там цими грошима, хоча це ідіотизм, тому що казначейство, ну, не може давати відсотки, бо воно не банк. І багато чого іншого. Тобто ми повинні розуміти, що інтенсивність зростає, вона повинна ще бути більшим. І е, тому росіяни дуже поспішають, американці теж поспішають. Ну, знову-таки, це не політика Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки рятувати Росію. Е, тому що, дивіться, в чому ще проблема США. Вони не можуть одночасно вирішити дві, завда... дві задачі. Перезапустити свою економіку, а вони через кризу, судячи з усього, її перезапускають. Оце там мита, обмеження, падіння біржі і так далі. А, означає автоматичне зменшення ціни на нафту. Ну, просто падіння ціни на нафту, скорочується попит. Це, це означає, що першим, по якому вдарить буде Росія, тому що там велика собівартість, плюс удари України. А коли удари по Україні, по портах і нафтовій інфраструктурі, ну, за великим рахунком вже байдуже, яка там ціна нафти. Ну, тому що вже, ну, неможливо її просто буде вивезти. Ну, або з великими витратами в тому числі. І тому в даному випадку, ну, росіяни от торгуються, висувають нові вимоги, які, ну, неможливо реалізувати.
Якщо е, в цьому загальному та е, виокремити частково, хочу е, запитати, у нас там лишилося е, п'ять хвилин, може трошки більше, хочу поговорити про те, наскільки важливо це часткове, яке називається дев'ятим травня для Путіна, вісімдесят років перемоги, скрєпна історія для Ерефії, ну а для Путіна особиста правда.
Угу.
От і я так розумію, що він буде робити все, щоб хоча б на цей період в Москві, принаймні, та все було спокійно. Він буде... Що Трампу за це знову у своїй, у своїй манері він буде...
Ні, не він Трампу все що завгодно може давати. Трамп, я думаю, вже забере. Ні, там Арктику, наприклад, Трамп з задоволенням забере.
Так.
Так? Тільки нічого в обмін скажете з Україною, пацан, вибач, нічого не можу зробити. Ні, він Трампу може, може домовлятися про що завгодно. До чого тут Україна?
До того, аби, до, до, до того, аби повітряний простір у них над парадом був чистий, правда?
Домовляйся. Ну нехай, от, ну нехай з Трампом і домовляються про повітряний простір. До чого тут Україна? Ну підписуй папір. Трамп мені обіцяє повітряний простір. Ну, будь ласка. Ну, тільки гурівці і СБУшники не в курсі будуть цього, тому що з ними ніхто не домовлявся. А у них є завжди опція, гарно хочете дев'ятого травня, виводьте війська з території України. В чому проблема? А проблема в тому, що він вже висунув невиконувані вимоги, які Трамп не може ніяк реалізувати взагалі.
Ще, ще на першій е, зустрічі.
Да, ще от чотирнадцятого червня минулого року, коли це, а зараз, коли навіть на перемир'я, те, що от це на тридцять днів, він висунув, що Україна повинна припинити отримувати західну допомогу, не мобілі...
Ну, я ж про це там.
припинити мобілізацію і так далі. Ну, європейці сказали, що цього не буде. Навіть Трамп сказав, що розвідку вимикати не будемо. А зброю не може зупинити давати, тому що по голові надають корпорації В П К. Ну, зовсім так от себе поводити.
Цю жувачку скільки він може е, з Трампом жувати?
А тут же питання до Трампа. Тут питання в тому, що коли нарешті там увірветься терпець, коли виганять Віткофа, який розповідає, переказує російські народні казки, і або він залишиться і менше буде потякати. Да? От.
Кращий друг. Тут же ж історія е, не про політику, та?
Ну, краще друг, хто краще друг?
Віткоф, трампівський.
А, ну це то таке, ну там у Трампа, у Трампа краще, у всі кращі друзі.
Ну, ні, ну, Тарас. Ну. Ні, ну скільки це, цей там десятки років з ним.
Ні, ну давайте так, вони можуть, вони можуть за це, у нас питання інше. Нас, нас цікавить, коли а, ну, ми повинні пришвидшувати в тому числі, що повернення все ж таки американців в дружню американську сім'ю, а це євроатлантично, це збільшення допомоги Україні. Як вони будуть це робити, це їхні проблеми.
З Європою. От знову ж таки, ця конфігурація, яка зараз дуже, дуже турбулентна, я завжди це питаю, ну і мені дійсно в розвитку е, цікава ця історія стратегічної співпраці, бо вона видозмінюється, ну, буває, буває щодня.
Mm.
Зараз ви як це бачите, знову ж таки, взаємостосунок європейського континенту і України як частини Європи з Америкою, от на тому фоні, що Путін це своє тягни штовхай, е, от такими способами, про які ми тут говорили, е, продовжує.
Угу. Дивіться, як виявилось, без Європи і України нічого вирішити не можна. Ну, європейці зрозуміли, що їх хочуть обідрати разом Трамп і Путін, так? Ну, з такими от такими мансами стосовно того, що давайте ми заберемо у вас Північний потік і будемо качати російський газ. Відчуваю, що Росія, в тому числі Амери... для американців Європа проблема в дійсності є. Чому? Тому що, як я вам сказав, якщо Європа не підтримує в торгівельній війни проти Китаю, то і не вийде те, що хоче робити Трамп. Далі Європа зі своїм євро є альтернативою долара.
А це велике теж, чого от Трамп завжди добивається пріоритету долара. Да? А вони ж що хочуть ще зробити? Ну, те, що я читав в пресі, я вважаю, що достатньо реальна історія. Вони хочуть піти шляхом наступним. Оці борги, які у них є, всім, кому ми винні, ми все вибачаємо.
Американці.
Да, американці. Тобто переконвертуємо це все в облігації в сторічні, безвідсоткові. Ну, ви повинні щастя.
А вони ж найбільший боржник у світі.
Да, да, ви щастя за те, що маєте в доларах. Далі, фактично, це що означає? Відтік капіталу піде США. А куди він піде?
Ну так.
В Європу. <laughs> А проблема Європи, вона є, вона не захищена військово. А для того, щоб розграбувати Європу на енергоносіях, наприклад, да, або те, щоб росіяни, наприклад, змогли організувати війну, от так от можна зробити. Але тут скрізь воно не виходить, ресурсів на це немає. Бо Україна стоїть, опирається, б'є по Росії, а Європа десь прокидається, слава Богу, ну, вже починається вимальовуватись контури нового НАТО, фактично, який полягає в тому, що Україна, Україна, Польща, країни Балтії, Північна, Північна, Єв...
Британія.
Північна Європа, Румунія, Болгарія і Британія як балансуюча країна, те, що називається, так? А, ну і ядерна країна, можливо, Франція. Оце вибудовується блок. Чому? Тому що він достатньо самодостатній. По-перше, блок рівних, у нас є загроза. Далі є гроші.
Угу.
У Норвегії один і сім трильйона.
Ну, та те, що ви казали. Це умовне міжмор'я, це там.
Да, і слава Богу, і слава Богу, да, і слава Богу, є кордон з Росією, суходольний.
Угу. Так, так, так.
<laughs> Там, ну, небагато, але є.
Ми, ми з вами минулого діалогу визначили, та це на мапі.
<laughs> Да, да, да. Є Швеція, є технології військові, які можуть спільно з Україною розвиватися. Є Україна, яка може теж технології дати, ракети дати Європі і так далі. От туди слід концентруватися і гроші, а інші дають гроші. Менше, але дають гроші. І тут виявиться, що можна вкластися не в п'ять трампівських відсотків В В П, а можна буде вкластися в три з половиною і без американської участі.
Ну, дещо це менше.
<laughs>
Процес триває, і е, ми слідкуємо і залучаємо знову ж таки, і будемо залучати ваші коментарі у тому числі, запрошуючи вас, е, Тарасе, в студію. Спасибі велике, е, політичний аналітик, міжнародник Taras Zahorodniy.
Да, дякую.